Радо вітаю всіх, хто з нами. Це перша тема. Я Анна Кісо. І сьогодні ми будемо говорити про ревізію, духовну ревізію. Я з задоволенням представляю нашого сьогоднішнього гостя, знаного вінницького художника Олександра Нікітюка. Я вітаю вас, Сашу, в нашій студії.
Вітаю.
Як настрій?
Чудовий.
Якщо згадати зиму, так, то був міфогенез, але окрім того, ще були фестивалі. Я б хотіла, щоб ви трішки про це нам розповіли, і протягом програми будете все, що відбулося в творчому житті, розповідати.
Так, ну, найбільш цікава подія, то відбувся всеукраїнський конкурс у сфері сучасного візуального мистецтва імені Натана Альтмана, який відбувається завдячуючи грантовій програмі Вінницької міської ради. Ми виграли цей грант, і вже другий рік, ну, другий раз ми робимо такий конкурс, і ми побачили 14 найкращих художників з практично всієї України. Представлена географія проекту була досить велика, і Львів, і Харків, Київ, ну, практично з усіх.
Але серце, організація, все у Вінниці, так?
Да, серце у Вінниці, да, було. І представлені дуже багато різних жанрів сучасного мистецтва, від живопису, графіки до таких сучасних мистецтв, як перформанс, інсталяція тощо.
Угу. А де саме проводили тут у нас?
Ну, партнером виступає завжди галерея «Артшик», Центр сучасного мистецтва «Артшик». Ну, єдина приватна така інституція, яка є в нас сьогодні мистецька у Вінниці, яка впроваджує подібні проекти.
Які надає, так.
Ну, мають гарний зал, да, і пішло на рівні.
Досить вдало, так. Досить вдало.
Досить, ну, можна було таке навіть іноді відчуття, що то відбувається не в провінційному місті, а десь в столичному. Перше місце отримала вінничанка Наталя Лісова, художниця, вона зараз навчається в Академії національній. Але ж вона подала свій проект, і журі, яке складалося з мистецтвознавців.
Та я хотіла запитати, до речі, ну це випадково що чи не випадково, що Вінничанка?
Ні, було впроваджено онлайн-голосування, вони бачили роботи, вони бачили, оцінювалися саме заявки. Не стільки вже готові роботи представлені, а саме як художник оформив заявку. Бо чому для них важливо це? Їм завтра подавати заявки на інші конкурси, на міжнародні, на той же Пінчук арт-центр, який впроваджує конкурс для молодих художників, конкурс «Мухи», «Нон-стоп медіа» в Харкові є дуже такий важливий, потужний, важливий конкурс для молоді.
Потужний, так? Це ж зрозуміло інтершик, зрозуміло умови, рівень. А що стосується міфогенезу, ви завжди проводите його під відкритим небом. У вас абсолютно інша територія, так?
Ну, так.
Це скіфські вали зазвичай. Цього року так само було.
Так.
І слідкуючи за вашими звітами, так, за тією інформацією, яка була, він був неординарний цього разу, як на мене, так?
Так. Ну, кожного разу він неординарний, він ще ні разу не повторювалась якась ситуація.
Інший, він зовсім інший, да.
Чому? Бо природа не буває повторною, вона постійно змінюється.
Однаково, так.
І якщо в попереднім фестивалі головним матеріалом нашого проєкту був сніг, то цього року ми приїхали, снігу не побачили.
І що робили, так?
Але ми побачили випалену землю. Ну, хтось випалював траву, ну, є така практика випалювання.
Не дуже добре, да.
Ну, так, вона в Європі взагалі вже не використовується, в Україні ще палять очерет, траву суху. І ми побачили всю траву випалену, чорна земля була, і звичайний білий був змінений на чорний, і тому художники досить активно використовували саме цей чорний колір у своїй творчості. Наприклад, я, власне, зробив об'єкт, який мав назву «Чорний вітер». Практично я подовжив таку тему чорної землі і розмістив таку шмат, великий шмат, приблизно біля 10 метрів тканини, і закріпив таким чином, що вона рухалась за вітром, візуалізувала потоки вітру в просторі. І як з землі вона піднімалася доверху і вимальовувала такі візерунки. Це знімалося все на відео, на фото. І так, як ви кажете, все відбувається під відкритим небом, то сама подія відбувається під відкритим небом, то продовження вона має в галереї, вже під дахом <laughs> галереї, де доходять роботи до глядача вже у вигляді експозиції, фотоекспозиції.
Та під відкритим небом. Да, підсумки.
І ми плануємо у кінці травня, початку червня зробити експозиційний блок того міфогенезу.
У нас в Вінниці, так?
Ну, він стартує з Вінниці, як завжди, ми подорожуємо Україною, мандрує виставка. Ну, зараз ми знаю, що відбулись виставки вже в Польщі, в Києві, в Сумах, Одесі, Запоріжжі, Львові вже були виставки нашого проєкту міфогенезу. Каталоги роз'їхались по всім країнам.
Хто цього року брав участь, окрім українців?
І з-за кордону ми цього року не запрошували авторів, так як кошторис проєкту цього не дозволяє нам. І, ну,
Ну, ще умови такі, яка є в країні, да.
ситуація, умови, да, якось так ми не зовсім.
Угу. Угу.
Але хотіли приїхати з Москви художники, з Польщі, але ми відмовили їм.
Я думаю, це тимчасово, я так розумію, що наступний рік буде по-іншому.
Так, ну я думаю, да, ну, наступний чи через рік ми зробимо вже в форматі більш широкому.
Угу.
Тоді можна буде залучати вже якісь міжнародні інституції, типу, так як у нас партнером є консульство, Генеральне консульство Польщі у Вінниці, і вони 3 роки поспіль допомагали нам з польськими художниками. Привозили художників з Республіки Польща, з таких міст, як Мронгово, Краків, Варшава. У нас були дуже досить серйозні художники представлені. Вони є в каталогу міфогенезу, і, ну, це наша гордість, скажімо так.
Саш, що стосується самого міфогенезу, що вас вразило? Можливо, що ви відкрили для себе, можливо, у ваших же ж колег або в собі як цього разу?
Ну, до речі, з'явилось багато молоді, місцевої молоді, і не тільки молоді, взагалі місцевих художників, які такі художники, як Маріна Чепурда, викладачка художньої школи, Юлія Пясецька, вона як дизайнер, але тут вона виступила як художник. І що дивно, долучилися художники з Києва, Львова, Харкова, ну, практично теж була представлена вся Україна. І при тому, що ресурс у нас незмінний, то <laughs> не додавалось коштів. Але ж 30 художників приїхали, і родзинкою цьогорічного проєкту стала участь архітекторів, бо виступили партнерами спілка Вінницьке відділення спілки архітекторів України. Вони запросили харківських архітекторів молодих.
Угу. Тобто розширилась у вас така участь, да?
Да, і також наші молоді архітектори.
Угу. Брали участь.
Це є такий Олександр Коротких у нас архітектор, і він сприяв тому процесу просування саме архітектурної думки. І ми там побачили вже не просто архітекторів, які там будують будинки там, або планують вулиці, а художників, да, які саме опікуються художньою мистецькою організацією простору.
Архітекторів-художників, да? А Саш, щодо кошторису, ви сказали, що цікаве питання, а де, звідки гроші? Це є державна якась підтримка, це є підтримка бізнесменів, це інших інституцій?
Ну, у нас багато партнерів, але головним партнером є обласне управління у справах сім'ї і молоді, да, і молоді і спорту, правильно зараз називати, Вінницької обласної державної адміністрації.
Угу. Угу. Тобто частково, так?
І вони 10 років нас підтримують, це дає стабільність нашому фестивалю.
Зрозуміло.
Він, щоб не відбулося, він вже буде. Ми знаємо, що вже є той мінімум.
який потрібен для впровадження того фестивалю.
Це дуже здорово те, що навіть в таких умовах, да, і в сучасних умовах, коли все-таки гроші мають дуже велике значення, да, є люди, які підтримують мистецтво, да, і зацікавлені в цьому.
Можливість, да. Ну, так. Так, і то громадські організації, громадська, ну, то на громадських засадах все відбувається.
Це важливо.
Бо навіть наша лабораторія, ми десь накопичуємо якісь там, теж маємо інші проекти. Але ж в такі проекти, як «Міфогенез», ми готові ще долучати і свої власні кошти, наприклад.
А щодо ревізії, я почала ефір, да, наш із ревізії, ревізія духу, да, це нещодавно захід, який ревізія до і після, я перепрошую, да, ревізія до і після.
Ні, ні, це не ревізія до і після, так.
Ну, я так собі, просто як людина творча, я собі думаю, все-таки це ревізія духу десь. Тому що, да, тому що ми звикли, що ревізія має стосуватися якихось матеріальних речей.
Ну так.
А тут ви зовсім по-іншому підійшли, так?
Ну, так, і ревізія наших культурного, ну, знаємо, ну, ми саме себе перевіряємо, і що ми сприймемо, що ми не сприймемо.
Угу. Що ми знаємо, та, на що ми здатні.
Бо він, ревізія, він не тільки, не просто культурний проект, навіть мультикультурний, бо там представлені різні, мультидисциплінарний, там представлені не тільки візуальне мистецтво, там і є музикальна частина, і танці, і прикладне мистецтво ми бачимо. Але, ну, таким ключовим завжди було візуальне, бо ми спочатку відкриваємо візуальні проекти, і далі вже в ході існування цього візуального проекту відбуваються і події з інших культурних напрямків.
Це щось нове абсолютно, так? Це що відбулося?
Ну, він, да, має освітню таку направленість.
Цей проект
Взагалі, проекту 5 років. Його започаткувала Ірина Володимирівна Френкель, голова нашої культури, або, да, міста, ну, директор департаменту культури вона тоді була.
міста, так.
І головна ідея цього проекту належить саме їй. Але ж потім, вже пізніше, вона почала обростати.
Ідея саме зрозуміти, на що ми люди, так?
Так, бо дуже багато існує сучасного мистецтва, яке просто не потрапляє у Вінницю, обходить десь нас по великим містам.
Що ми сприймаємо, що не сприймаємо, так? Угу. Угу.
Наприклад, один з проєктів був представлений Віктор Сидоренко, це київський художник, який сьогодні, ну, ми знаємо, от нещодавно він був проданий дуже добре, його продали на аукціоні Сотбіс. Ну, його знають в світі, він, не пам'ятаю точно в якому році, на початку 2000-х, він представляв Україну на Венеціанському бієналі у Венеції. Ну, це як Євровідіння, <laughs> Євробачення для візуального, для художників.
Тільки для художників, так.
І там це дуже високий рівень. І такий художник такого рівня приїхав до Вінниці і представляв своє мистецтво.
Також, якщо в музичній частині, то, ну, найбільш яскравим, найбільш цікавим для мене було це лекція, яку провів Олег Семко в межах ревізії. Теж декілька років тому це відбулося, лекцію присвячену творчості Джона Кейджа. Ну, бо досі йдуть спори, хто він, чи він художник, чи він музикант. Бо він створював такі концептуальні твори на межі візуального практичного мистецтва і музичної культури. Ну, починав з музичної, але ж деякі речі, ну, наприклад, такий термін, ні, не те, що зображав, а такий термін, як перформанс.
Зображав, так? Зображав.
Сьогодні ми знаємо перформанс, то є прояв візуальної культури, але сам термін перформанс ввів саме Джон Кейдж, бо він працював саме на такій грані, дуже цікавій.
Переходу, так.
Да, переходу. І цього року вирішили теж з департаментом культури, так як він відбувається саме за підтримки департаменту культури, і вирішили представити саме мультимедіа арт цього року.
Так.
Ну і вибрали саме, зараз поясню, вибрали саму яскраву художницю, саму відому, яка є в Україні, яку знають у світі практично у всьому.
Що це саме? Та, які моменти?
Це Оксана Чепелик, київська художниця, презентувала цей напрямок мистецтва. Що таке мультимедіа арт? Ну, ми знаємо, що традиційно художники працювали там пензлем на полотні або да, класичне, да, олівцем та на папері, або скульптуру робили з мрамора, з глини.
Класичний та підхід.
Але ж з'явився фотоапарат, потім відеокамера. І ці речі стали теж інструментами візуальної культури художників, інструментами художників.
Тобто вплинули десь на вираз, да, художника на свій, та, частину.
Так, стали частиною візуальної культури. І художники почали їх використовувати. І так з'явився медіа-арт і відеоарт, що складає в себе відеоарт, фото, фотографія. А якщо це змішане все, то мультимедіа-арт, яке складається з декількох. Ну, наприклад, Оксана Чепелик показала проєкт Collider 100, який складався з відеоряду, який проєктувався з двох проєкторів, і фотоекспозиції.
таких фотографій, оброблених комп'ютерною графікою, де, ну, практично використано декілька напрямків сучасного мистецтва в одному проєкті, так? З використанням сучасних технологій. І вона зробила такий хід, нібито, в чому актуальність полягає проєкту, бо події Майдану, ті події, які відбуваються тепер в Україні, вона порівняла з тими подіями, які відбулись колись в Сараєво. Бо Оксана подорожує багато, і якось вона була в Сараєво в музеї Першої світової війни і побачила, як ну, її затронула ця тема, як почалась Перша світова війна, тобто вбивство ерцгерцога Фердинанда Габсбурга, королевської крові, Гаврилом Принципом, таким, така була людина, він вбив ерцгерцога. І це дало такий імпульс для, як так подивитися, не дуже така подія, яка на перший погляд, да, така не зовсім така важлива подія, що могла б спровокувати, да, але ж воно спровокувало. І сьогодні відбувається дуже багато подій подібного роду.
А щодо ще ревізії, да, проекту, а хто ще, можливо, вразив вас, да, а можливо, комусь ви дали дорогу з молодих от через ваш проект?
Ну, проект був цікавим тим ще, що ну, формат, ми знаємо, був, як завжди, мультидисциплінарний, і ми почули дуже багато цікавих концертів. До речі, квартет саксофоністів представив дуже гарно, вінницьких саксофоністів представив дуже гарну програму Сакс Революція, Sax Revolution, яка складалася з творів джазових музикантів з різних країн.
Цікаво.
І, ну, було відчуття на тому концерті, нібито подорожуєш світом. Там були і японські автори, і американські, і англійські, ну, з різних країн концертні частини.
Це дуже добре, що кожен, хто цікавиться, та, чи навіть не знає про це, може прийти безкоштовно, подивитися, підтримати.
Так. Так. Ну, не обминуло ще і нас, ну, актуальність, ті події, які існують сьогодні в Україні. Ми знаємо, Україна знаходиться в стані війни. У нас є агресор, маємо, у нас є захисники, і захисникам треба допомагати. І ми домовились з захисниками, нам ми передали дуже багато різних речей. До речі, там і патрони, не патрони, а гільзи від патронів. Гільзи від патронів, шоломи пробиті снарядами, різні, ну, різні речі, які як продукт війни, і, ну, залишки війни такі.
І ми з групою молодих художників зробили серію майстер-класів для всіх бажаючих, де ми перетворювали ці продукти війни на мирний продукт, пропускали їх через мистецтво і таким чином, змінюючи контекст існування тих речей, ми змінювали саме, ну, якусь енергетику навіть навколо, що, ну, під лозунгом «Перетворимо війну на мир».
О, як добре. Так.
Відбулося закриття ревізії цього мистецького проєкту, і ми зробили аукціон, запропонували всім бажаючим придбати. Були дуже досить ліберальні ціни, ну, 10, 20, да, ліберальні, але ж деякі речі продавалися і по 700, наприклад, черепаха, зроблена з гільз.
Ліберальні, так.
Панцир був зроблений з цих задніх сторін гільз. І вона продалася за 700 гривень. Знайшла свого покупця, дуже за нею так боротьба йшла. Всі її хотіли, ту черепаху, і нарешті вона знайшла свого хазяїна. Собі хазяїна. Навіть практично це contemporary скульптура, мала, мала форма, але ж вона досить оригінальна і, ну, виглядала щось на межі скульптури і ювелірного виробу.
А ці кошти, які були так зібрані, вони були передані, я так розумію, так, солдатам.
Так, це фонд «Подільська громада» взяла на себе ту місію передати ці гроші, зібрати і передати ці гроші на нужди.
Угу.
Ну, вони постійно, ми знаємо, волонтери цієї організації постійно працюють, і ми їм довіряємо і думаємо, що ці кошти потраплять саме туди, де їм потрібно бути.
Благородна місія. Дякую, Саш. А щодо тематики, як ми вже все ж таки говоримо про, хоча художники, так, але говоримо про війну. І на вашу думку, вас як художника, як українця, от тема війни, вона має і художник, наскільки ці теми мають пересікатися, да, і чи це просто неможливо, аби не писати так про, аби не зображати ті теми, які відбуваються навколо. Це такий знак, великий знак питання, але ну, хотілося б почути вашу думку.
Ну, ми знаємо, що є такий вислів: мистецтво є дзеркалом історії і джерелом вивчення тої історії. Якщо ми вивчаємо історію, ми історію давнього світу ми вивчаємо по цих артефактах, так, в основному, які доходять до нас з тих глибин археологічних, які ми розкопуємо.
Так. Як докази, так.
І тому художник завжди відзеркалює ту епоху, в якій він живе. І те, що відбувається сьогодні, наші нащадки будуть прочитувати з книжок, з пісень, з музичних творів, ну, з художніх візуальних творів. Тому не можна обійти цю тему. Художник має бути правдивим і так чи інакше відображати в своїй творчості ту ситуацію, яка є. Ну, наприклад, сьогодні нещодавно 26 вже квітня закрилася виставка, яка була присвячена Майдану. Це в основному були представлені київські художники, мандруючий такий проект від фонду Фулбрайта. І нарешті він потрапив у Вінницю, а вони, куди приїжджають, вони запрошують ще місцевого художника. Ну, в Вінниці вибрали мене. І коли <laughs> мені повідомили, що я маю приймати участь в тому проєкті, я погодився, але почав шукати, що ж я представлю там. Тобто, і почав піднімати архіви, що я малював під час Майдану.
Ну, так.
Ну, це знов таки те, що ми переживали в ті часи, те, що ми відчували, воно знов, мені знов прийшлося це відчути, коли я переглядав ці ескізи, наброски, ці замальовки.
Да, енергетика, все. Пережити.
І нарешті зупинився. Були більш такі стаціонарні в мене роботи олійними фарбами, але я таки взяв дві роботи акварелі, які були написані саме під час розстрілу наших майданівців. Була така енергетика, ну, така біль, і ту біль потрібно кудись було подіти. І я її віддав тому паперу. Да, то акварельні такі роботи, ну, мішана техніка, там трохи акрилові, але вони такі практично емоціональні, на грані практично от, тої знервованості, тої нервової напруги, яку ми відчували саме в лютому місяці 2014 року.
Тобто вам тоді малювалося саме так, по-іншому, напевне, не могло бути, да?
Ну так, да, вони болючі, це біль практично був вилитий на папір. І тому я вирішив представити саме ці роботи, і коли я оглянув, ну, в контексті всієї виставки, да, воно дуже співпало.
Виставки всі
То у багатьох були подібні.
ваших колег, я так розумію, з різних регіонів.
Да, колеги сказали, що навіть теж, бо були художники Глеб Вишеславський, Мар'ян Лунів з Києва, такі, ну, відомі вже теж художники.
Да? На даний момент що у вас пишеться, да? Яка у вас зараз тематика?
Ну, тематика філософія.
Чи що хочеться писати?
Я готую проект під такою назвою «Філософія». Це виставковий буде проект. Ще не знаю, коли і де я його виставлю вперше.
Угу. Ну, вже думаєте про це, да?
Але вже є, да, і філософія в тому, що сьогодні художник, він є філософом практично. Він, ну, що таке філософія? Це вміння задавати питання.
правильно, так?
Не завжди знаходячи відповіді на них.
І не завжди, да, але якщо ми ставимо правильне питання, то ми і
Частково.
стаємо на правильний шлях, да, до якогось розв'язання того питання. І художник тут відіграє свою роль, роль філософа. І тому я хочу дати такий поштовх для роздумів, для власних роздумів, для роздумів суспільства, куди нам іти, навіщо, які ми будемо завтра. Ну, абстрактними практично формами, але ж ідея, да.
Найголовніше питання для кожного, мені здається.
Ну так, да. Але ж в тому є наша філософія.
А як воно зображається для вас філософія, як ви його можете зобразити на папері?
Ну там не папір, то буде концептуальна виставка.
А якщо взагалі, а якщо стосується
Вона абстрактна, і там більше будуть дивні речі під іншими кутами розглядатися. Ну, речі, які ми бачимо кожен день, не звертаємо на них уваги.
звичайні речі, так?
Звичайні речі, ну просто то, що біля чого ми можемо пройти і не подивитись навіть. Але змінюючи його місце, ми міняємо його цінність цієї речі, і вона отримує, ну, така алхімія собі. Алхімія, так же, як і ми зараз знаходимося, наша країна в такому напівалхімічному стані, все залежить від нашої свідомості. Якщо ми зараз захочемо бути європейською державою, якщо захочемо бути ведучою державою світу, ми можемо зараз стати.
І самими собою нарешті.
Да, ми зараз в такій ситуації, що у нас дуже багато шансів в Україні сьогодні стати дуже досить успішною державою.
І ще по завершенню вже завершення програми, що ви мрієте в найближчий період, що окрім тієї філософії, яку ви задумали проекту, так?
Ну, я мрію, щоб нарешті скінчилися ці бойові дії на Сході, щоб, включаючи телевізор, я не бачив сводок і не чув, скільки було вбито, скільки було поранено, щоб світ був для нас, для українців, відкритий, щоб ми могли подорожувати вільно. Да.
Спасибі вам, Саша, за те, що прийшов до нас в студію, за те, що такий філософський підхід до життя, да, за те, що стільки цікавих проєктів ви робите і ще багато ідей.
Угу. Угу.
Нехай вам світлі сили допомагають у всіх ваших починаннях добрих.
Дякую.
Дякую всім, хто сьогодні був з нами. Нагадую, що гостем студії був художник Олександр Нікітюк, і сьогодні ми говорили про філософію, про ревізію, про нашу свідомість і про те, що наше життя все ж таки має стати кращим. Будьте з нами, буде цікаво. Побачимося.